Всім привіт, друзі! Мене вчора багато запитували на стрімі, як ти попав на Е У два? Тобто, як, як ти? Ми туди не можемо попасти, як ти туди попав? Сьогодні хочу вам розказати такий маленький лайфхак, як попасти на Е У один, Е У два. Ну, погнали! Тобто, ізначально, коли ми заходимо в гру, ми вибираємо сервер, на який хочемо попасти, і в нас вибір Е У один відсутній, другий відсутній, у нас доступний тільки третій, четвертий нема смисла, бо там пінг великий, ну нам автоматом доступний тільки третій. Ну а як, як ти попав? Розказую, заходимо на третій сервер. І от, зайшли, і що, і що далі, і що далі? Ну як? Ти ж не на другому, ти на третьому сервері. Як попасти на другий? А це все зовсім легко. Вам потрібно, якщо у вас є друзі, які зараз грають на першому або на другому серваку, грають, вам що потрібно сказати? Там, Макс, кинь мені, будь ласка, приглас з першого чи з другого сервера, на якому він грає. Я хочу теж туди попасти. Заходиш, просиш, щоб він кинув тобі взвод, він кидає тобі взвод. От мені кинули приглас на Е У один. Прийняти. І вуаля. По запрошенню ми переходимо на перший сервер. Все досить легко, ну прям досить легко. І все, дивіться, ми перейшли. І от такий дуже легкий спосіб, як попасти на перший сервер або на другий сервер, якщо ви не хочете там грати на третій, або хочете спробувати бої з європейцями на першому або на другому сервері. Це один із лайфхаків, як можна попасти. Другий лайфхак. Заводите собі твінк, так скажемо, на євросервері, прописали, завели, пішли з свого другого комп'ютера або з ноутбука, закачали так само клієнт, зайшли там на перший або на другий сервер з європейського, з європейського твінка, так скажемо, і запросили себе ж там на перший або на другий сервер. Так само запросили взвод, взвод тебе перетягнув, ти сам себе перетягнув, і все. І так само ти ганяєш на першому або на другому серваку. Це досить легко. Але є нюанс. Якщо вас викине з гри, або якщо вас відключать від сервера, то назад ви вже не повернетесь. Вам потрібно буде зробити опять оцей крок дій або лайфхак один, якщо вас хтось з друзів запросить, або лайфхак два, якщо вас там своїм твінком європейським ви себе ж затягнете нам на перший або на другий сервер. Досить легко. Чому ми не можемо зараз автоматом вибирати перший або другий сервер? Бо тому що, е, наскільки є інформація, наскільки я знаю таку інформацію, не знаю достовірності сто відсотків не знаю, але я думаю, що вона прям дев'яносто відсотків достовірна, що Поки не вийде оці шістдесят днів, які дають можливість повернутися назад на ру сервера, то в нас не буде вибора. У нас буде вибір тільки на третій і на четвертий сервер. Коли вже пройде цей час шістдесят днів, що не можна буде повернутися назад, потім відкриють доступ до першого і другого сервера, на які ми зможемо заходити. А так, поки що в нас є можливість скористатися цими двома лайфхаками і залітати або на перший, або на другий сервер. Надіюсь, цим відео я комусь допоміг, комусь підказав ці два лайфхаки, як попасти на той чи інший сервер. Будь ласка, користуйтеся. Всім дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, ставте вподобаєчки і до скорої зустрічі на стрімах. З вами був Жека Вайпер.